На краю села виросла молоденька липка. Її посадили у день, коли сирота Настя стала на поріг власної хатини. Бджоли любили це дерево. Дівчина виходила вранці й казала: «Рости, красуне, будеш моїм щастям і тінню для перехожих». Та на ярмарок прийшли лихі міняйли, два спритники з фальшивими гривнями та липовими, тобто підробленими монетами. Стали вони просто під липкою, тінь приємна, люди як вода. У кого теля, у кого полотно, весь вигідний обмін, та тільки додому повернулися селяни з порожніми гаманцями і гіркотою на серці. «Обдирають, як кору», – зітхав староста. Щоб мотузки були м'якші, пройдисвіти ще й обдерли кору з липки. Сплели з лика перев'язі для своїх мішків. Деревце забіліло, наче змарніло за ніч, а з ран солодкими сльозами потік сік. Коли Настя побачила сплюндроване деревце, обняла його і прошепотіла: «Потерпи, моя люба, хай правда знайде злодіїв». Увечері вдарила гроза. Блискавка засвітила ярмарковий майдан, і в тому світлі видно було, як із мішків міняйлів тече мед, що вони нишком поцупили з пасіки. І блищали золоті, та не справжні, а пофарбовані. Сік із пораненої липки стікав на їхні мотузки, липнув до рук, і тієї ж миті на запах збіглися бджоли з Настиної пасіки. Рій обліпив пройдисвітів, ті кинули мішки, гроші, все, що мали, та навтікача. Вранці село зібралося під деревом. На траві лежали їхні пожитки, а молоденька липка стояла біла й засмучена. Люди повернули кожне його добро, а фальшиві монети й криві гривні занесли до старости на сором і на пам'ять. «Отак нас обідрали, як молоденьку липку», – сказав дід Пилип, гладячи рукою поранений стовбур. І дерево, і люди потерпіли від одних рук. Селяни обвили липку чистим полотном, помазали рани медом, поставили біля неї різьблений хрест, щоб була під Божою опікою. Дерево вижило і за кілька років знову шуміло солодким цвітом. А в селі з того часу казали про всяку безсовісну наживу. Обідрали, як молоденьку липку, і пам'ятали, що обдираючи слабке, обдираєш власну совість.